Знову всім привіт! Сьогодні ми знову на нашому спортивному озері ловимо коропа на фідер. І сьогодні я буду змагатися з моїм.
Я сьогодні буду твоїм суперником. Скільки можна поза кадром монтувати оці шорти? Я теж буду сьогодні змагатися.
Поїхали! У тебе все є для риболовлі?
Так, в жіночій сумочці завжди все є.
Добре, пішли перевіримо. І так, ти ловиш на оцей фідер, я ловлю на свій великий. Давай домовимося, на що ми ловимо, на кількість або на вагу.
На кількість давайте.
Добре. Тоді правила у нас, як завжди, ловимо 2 години. Хто ловить меншу кількість риби, той кидає донат на банку.
Домовились.
Поїхали.
Ось зараз наловлю більшу кількість риби і виграю. Ну, донат на ЗСУ тоже очень хорошо. А пока риба ловиться, чи не ловиться, <laughs> я Олександра. Я, мама і дружина всіх рибалок, які створили цей канал. І завдяки як кому получається монтаж. Так, це я роблю. Підписуйтесь і ставте вподобайки. Знаєте, який це труд робити ці шорти? І все це задля допомоги Збройним силам України. Ці гроші йдуть на допомогу, і лише завдяки вам все це можливо. І чим більше ваших вподобайок і підписок, тим більше буде користі для наших воїнів ЗСУ.
На цій водоймі дуже багато крупної риби, тому що тут є деякі правила. Наприклад, треба ловити тільки на безбороді гачки. Також треба ловити тільки на волосінь.
Та обов'язково треба використовувати мат. Без цього всього на цьому озері ловити нельзя. Карасик. Добре. Добренький карасик убіжав. Ну, він був тут, тому я думаю, це зараховано. Все на місці. Ну, карась тільки не на місці.
Надо в руках подержать, тогда.
Ну, добренький карасик. Ну, я думаю, 1-0. Можна рахувати.
Але ще все попереду. Напишіть в коментарях, можна так рахувати чи ні.
Все. А, это твоя. О! Оп, сейчас я буду распутывать. Там все.
Ух ты. Это кто такой? Это карп?
Карп.
Я угадала? <laughs> Не зеркальный.
Ні.
О, обычный.
Це звичайно. Так.
О, звичайний карп. <laughs> Отже, це я монтую відео. Бачите, я щось знаю. Але він мене не знає, походу.
Фу.
І його теж.
Да, щось якийсь
Не знаю.
прокат.
Сколько ешь и не знаешь, как зовут.
Отакий от красунчик. Так, по нулям.
Угу.
Ми його у пакетик.
Знову. Піднімай.
2 300.
Майже вгадала.
Три.
Да?
Три.
2,180.
Ну так я ж в магазин хожу хліб покупати. Да?
Давай немножко низько.
То я?
Оце о! Свеженький, губи не биты.
Ага. И не желтые. Обычно такие желтые, потому что маленькие.
Потому що він свеженький. Я закину.
Да ты распутай в эту елку, потом сейчас.
А что свеженькие? С холодильника?
Закину. Ну, я не знаю, <laughs> звідки вони їх беруть. Все. Відпускаємо його. Все. Рахунок у нас 2-0. Так, усі з цим согласні?
2-0. Я.
На користь ЗСУ.
Я не собираюсь крутить.
Да, крути, крути, просто так крути. Берешь. Не крути. Да, можешь. Смотри, быстро крути и вниз опускай. Так, стоп. Теперь поднимай. Теперь вниз опускай и крути.
Я не А ты его видишь?
Ну, вот он.
О, я уже его вижу. Ну, звука.
Що, нема?
А.
О, є.
Нет.
О.
Зато не продули.
Ну ми ж на кількість.
Да, я не...
Все, все, стой, стой, стой.
Это такой красивенький стало.
Да, це маленький, маленький, маленький лящик.
Лящик?
Лящик.
А, да, похуже.
Клади його.
Тоже свеженький.
Ну ти ж бачиш, який блистить.
А, молоденький. Тоже сопливый. А что они все сопливые?
Ну, це лящ. Він такий.
Это чтоб плавать лучше было.
Ну, це не проблема.
Это я поймала.
Рахунок у нас який стає?
2-1.
На користь ЗСУ.
Да.
Продовжуємо. Так, за голову його.
Выпускаем.
Ну да, назад.
Шорты бегать лучше.
Насыпано.
І так, ми закінчили наше змагання. В нас пройшло 2 години. Рахунок у нас став 2-1.
На користь опитних і досвідчених, і досвідчених <laughs> рибалок. Як вам цей досвід такої колаборації? Дуже модне слово. Якщо сподобалось,
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
а з мене
Донат на кого?
на 5-ту бригаду Слобожанську під назвою «Скіф». Все, до зустрічі!
Тому ми закінчуємо. Побачимось в наступному випуску.
А може не побачимось зі мною.
Всім до побачення.
Пока. Спасибо, спасибо.
А там поехала. А дед.
Дед поел, теперь спать пора, ты ж понимаешь?
А конкурс вже закінчився.
Ай.
У нас там вода вкусна.
Якби фіналку записали на хвилину пізніше, то був би рахунок 3-1 на користь ЗСУ.
Вообще-то я тут помогаю. Очень якісно устроиться. Я його ледь не піднімаю.
Лебедку треба піднімати.
Я не піднімаю.
Лебедка не можна.
А як мені допомагати тоді? Вот так помогать попросилась. А ви допомагаєте. З вас дуже гарні допомагатори. Допомагайте воїнам Збройних сил України.
Ви там балакаєте.
Допомагайте.
Допомагайте.
Потом я кажу. Давай.
Давай, трошки
А.
втомили. Так.
Трошки это, бабу сахар. Не-не-не, ти його тримай, тримай.
А, там?
Я сам зловлю. Тепер піднімай. І на себе, і на себе.
Чуть-чуть. Так, потом отдавай.
І отут його. Ти ж саме.
Что, серьезно?
Дуже, дуже і дуже
Нет, тут побелее был.
А ти по пірсингу подивись.
Показывай.
Той самий чи не той самий.
Ні, ти перебитий.
А вон А покажи. Там он. Ты опять начинаешь?
Мені не подобається. Бачиш у нього от. Вот дырка, вот дырка.
А вот это да.
А должно быть просто ровно вот так вот.
А, вот так вот должно быть. А.
Видишь, у него раз. Ну, по крайней мере, два раза его вырвало.
Ага. Але все одно він свіженький, він не жовтий. І це знов не мій.
Да.
А ви допомагаєте. Допомагаєте своїми донатами. Не знаю, донати даже не пам'ятаю, що на підтримку Збройним силам України. Ні, там що таке капнуло. Допомагайте.
Смотри. Кило 800.
Стояв, стояв, дивився, дивився на нього. Нічого не було.
О!
Тільки отвернувся, ось уже трещить катушка.
Кого мій? У мене. Конечно, я ж тобі закинув. Так, давайте. Хто перший на подсак?
У діда свій є. Давай вже Давай, давай вдвох в один подсак заведем.
Дед просрал свой очередной шанс.
Давай вдвох в один подсак. А, опять?
Дед оторвал.
Стой, я ж туда хочу. Опа. Ну це 2,5. Перевіряємо. А що це за браконьєр тут безобразничає?
Это самая крупная рыба. Видишь? И заглотнула по самое не хочу.
О, у меня тоже сидит. Чуешь?
А я тебе тоже.
Снимай.
Не, ну это.
Попер.
Так, как окуни.
И на второй тоже.
Може, і в мене є щось.
Те, что делаю.
Ну то вам тут роботи надовго вистачить.
Не, уже вытащил.
Я вже пристосований до цього.
А випускаєш? А, ти хитрий жук.
Таранку будешь делать? А?